Е, знаєте що? Знаєте, що я вам скажу? Так, била рідна поліція, і била рідна чи міліція, бив рідний Беркут. Але не забувайте, що ініціатором цього пам'ятника були двоє людей. Ім'я Гурвіц вам щось говорить? Говорить. Міський голова. Кращий друг Чорновола. Він і Чорновол були ініціаторами утворення того, побудови того пам'ятника. Чорновола нема, Гурвіц є, і пам'ятник є. То, що до рідної міліції. І до Януковича, до речі. Бо ви тут, я знаю, я не хочу в даному випадку оправдувати, але Януковича не питали думки про пам'ятник Катерині. А от в Чорновола питали колись. І він сказав, що він за. Так, В'ячеслав, не Тарас, В'ячеслав, ще за життя, давним-давно, років десять-дванадцять тому назад. Той самий, який сказав в шістдесят першому році, шостого червня, що ОУН треба викинути на смітник історії. Той самий. Голос України подивіться за шостого червня шістдесят першого року, дев'ятдесят першого року. Це щодо пам'ятника. А тепер щодо націоналістів. Ви маєте рацію, вони розбиті розуміють, так само, як і тут, врешті-решт. Слухайте, тут десь є, то тож нам імпортували і дуже сильно імпортували. Я не хочу сказати, що вони такі святі, такі добрі, такі гарні, там ми всі. Але нам також імпортували оті розколи в дев'ятдесятому, вісімдесят дев'ятому, дев'ятдесятому, дев'ятдесят першому роках. Двійка, трійка, четвірка, Бог зна. Вся таблиця множення. Тепер, точніше, ділення. Тепер. І тому, що ви говорите про націоналістів сорокових, п'ятдесятих років? Та безумовно, що такі були. Бо якби були, то би дійсно було, то би ціла Україна виглядала зовсім інакше. Тепер щодо демократичної коаліції. Так, є розбіжності, бо вони є і вони були. І, і, вони, і то треба було зрозуміти, що вони були. І як ви кажете, що вона утворить коалі... піде в опозицію разом з Луценком і ще з кимось з нашої України, то тим гірше, бо вони ослаблять нашу Україну, і а тоді хочеш не хочеш, прийдеться творити блок з регіонами, але тепер наша Україна буде слабша, її позиції будуть слабші. Ось що говорить. І що виграє ті, які підуть від нашої України, не вона, вона собі хай йде, куди хоче, то її право, врешті-решт. І то, що ви їй вірите, то є одна. А як бути з реституцією, яку вона обіцяла жидам, що повернення всього майна їхнього, як вона стане прем'єром?
А як бути з визнанням УПА, коли вона, її партія вже минулих, минулій Верховній Раді, не ті, от що розпустив президента, вже до того, та, що була при ній, при Єханурова, як не вибр... забракувало два чи три голоса, тому що її партія не голосувала за визнання УПА. Як бути? А як бути, що в понеділок, п'ятнадцятого жовтня, її права рука, Фельдман, той от жидок харківський, разом з Табачником, разом з, з цим, з Рабіновичем, кримінальним злочинцем, якому за совєтів вішак, але не за розкрадання грозив, його через психіатричну лікарню спасли, він дванадцять років дістав, а тепер є головою Конгресу жидівських громад в Україні. Поливали брудом українську повстанську армію. І то ж права її рука, а вона що говорила перед виборами? Як вона це пояснить виборцям? Я би хотів знати. Ви мені про Юлю Тимошенко не говоріть, бо в другому році, коли треба було валити Кучму, я разом плече в плече з нею йшов і працював. І на виборах того другого року агітував за неї, за її політичну партію. Так що не думайте, я знаю, і я, тому що я близько стикався з нею, то я знаю, хто вона, що вона і чого вона варта. Так що я не дуже плачу за демократичну опозицію.
Шановний пане Юрій, як ви ставитеся до відновлення українського козацтва, про виховання молоді у патріотичному дусі?
Знаєте що, я, безумовно, молодь треба виховувати в патріотичному дусі і то. Але то не знаю, козацтво. Козацтво, але то, до речі, відношення до козацтва немає. Тому що у нас козацтво, як всюди всі, то що, що то у нас? Відновлювали у свій час ОУН, ОУН в Україні, ще якась ОУН і так далі. І всі, і створилося їх щось шість чи сім. Ну, так серйозно, без жартів. То саме з козацтвом. Ви знаєте, що тепер в Україні зареєстровано, здається, було двадцять сім чи двадцять вісім, а то мені сказали, що вже десь чи не тридцять два. тридцять два козацтва. Причому є козацтво, ви собі думаєте, козацтво, козацтво є різних орієнтацій. Є і проросійські, і сильно проросійські. Таке шовіністично-російське, що ж ну. Уявіть собі, реєстроване козацтво у Львові. І хто є генералом того козацтва? Російський консул в Україні, Гузєєв. Що?
Без жартів. Я то довідався, знаєте, припадково. Ми ходили, протестували, знаєте, факт Ріббентропа Молотова, ми зробили таке досить невелике пікетування консульства російського, але сімнадцятого вересня, в день окупації большевиками Західної України, ми зробили так якби продовження того акту і більше похід на від жертв, там коло в'язниці пам'ятник жертвам большевизму, звідтам на, до російського консульства, там зупинились короткі такі виступи, і звідтам на цвинтар, де поховані жертви большевицького терору. Це, власне, сорокових, сорок першого року, сорокового, сорок першого року. Ну і ми зупинилися там, і консул вийшов. І представився, і сказав, що він є членом реєстрового козацтва. Прошу дуже. От вам, от вам козацтво. Так що тих козацтв ще треба перебрати, яке козацтво і що. Є такі, що нічого не варте, їх там два десятки всього на цілу Україну. Є такі поважніші. А ті проросійські поважніші, бо вони фінансуються з Росії. І поважно фінансуються.